Художникові тісно в самому собі, він виривається духом за межі єства і тим паче за межі свого основного покликання і стає істориком, письменником, новотворцем. Інтелектуальне мудрування Микола Бабак втілює в своєрідні живописні полотна, і його авторська техніка таїть щось незбагненно приємне, приховане і виявлене в густому перетіканні фарб. Роман, виданий власним коштом, на виставці він дарував кожному, хто наважувався взяти важезну книжку, а скептикам дозволялося топтати проілюстровані сторінки і тішити власну гординю, не зачіпаючи авторового смирення. Але серія спогадів про дитинство, такий своєрідний літопис і власного роду і родоводу свого народу, сподобалася, мабуть, усім. З фрагментів повоєнного побуту, з естетичних категорій краси українського села на теперішній Черкащині створив Микола Бабак роботи цілісні й притягальні, твори, які допомагають глядачеві, сковзнувши поглядом по деталях віджилого, занурити свідомість у власне серце і знайти там добрі і гостро болючі історичні спогади. Мені здається, що саме в цій роботі є елементи святотатства.
То не моє святотатство, то святотатство часу, історії і людей, які, можливо, і довели ті ікони до сьогоднішнього нашого і духовного, і душевного стану.